сімнадцятого червня цього року в склад, склад офіс видавництва «Український пріоритет» прилетіло одразу два шахеда. Причому, от якщо брати корпус, то один прилетів зі сходу, а другий із заходу. Прямо на книги спалили сімдесят тисяч примірників книг. Це переважна історична література. І знаю чому, бо це для них справді був стратегічний об'єкт. Серед читачів мого видавництва немає жодного героя форсування Тиси або штурму Монако. Мої герої воюють на передку, на нулях. Коли вони заходять у населений пункт наш український, перше, що вони роблять, вони нищать усе, що, що викликає самоідентифікацію, що пов'язано з ідентифікацією. А книгу в першу чергу. Українську книгу в першу чергу. Книгу треба поширювати. Книга – це та річ, яка е, виховує громадянина.